Вітаю вас, дітки! Пропоную розглянути зображення та дати відповідь на певне запитання. Що з зображеного не є рослиною? Правильно, це прикраса. А що з зображеного не є теплим? Лід. Він холодний. А що з зображеного не є транспортом? Правильно, стілець. Стілець – це меблі. Продовжуємо далі. Хто з зображеного не має шкіри? Краб вкритий панцирем. А хто з зображених не є усміхненим? Дівчинка. Вона сумна. Погляньте далі. Що з зображеного не літає? Правильна відповідь – рибка. Вона плаває. А що з зображеного не є м'яким? Вірно, каміння. Воно тверде. А що з зображеного не є солодким? Лимон. Він кислий. Наступне питання. Що з зображеного не є блакитним? Правильна відповідь – сукня. Вона жовтого кольору. Що з зображеного не є важким?
Пір'їна. Вона легка. А зараз погляньте і скажіть, що з зображеного не має звуку. Сонечко. Воно світить і гріє. А хто з зображеного не є швидким? Правильна відповідь – равлик. Він пересувається повільно. Хто з зображеного не є меблями? Папуга – це птах. Дітки, погляньте і скажіть, що з зображеного не є квадратним. Кавун. Він круглої форми. А що з зображеного не є частиною тіла? Вірно, кросівки – це взуття. Продовжуємо. Що з зображеного не є їжею? Правильно, кубик Рубик – це іграшка. Що з зображеного не є фруктом? Правильно, цибуля – це овоч. Дітки, ви молодці! Сподіваюсь, ви дали правильну відповідь на кожне запитання. Дякую вам за роботу і кажу до побачення, до наступної зустрічі!